Доброго дня, друзі. Сьогодні прийшов до висновку, що у нас касаційний кримінальний суд поступово перетворюється в один з підрозділів Офісу Генерального прокурора, який на угоду слідству виправляє всі помилки в касаційній, тобто в останній остаточній інстанції, на угоду саме органу досудового розслідування та обвинувачення. Сьогодні ознайомився з цікавою постановою Касаційного кримінального суду, якою скасовано вирок першої інстанції та апеляційного суду, якими було закрито провадження у справі у зв'язку з відсутністю складу діяння кримінального правопорушення, а висновок зроблений такий. Відповідно до рішень першої та апеляційної інстанції, вказані суди визнали ухвали, якими дозволено проводити НСРД, та постанови відповідно прокурорів недопустимими доказами на підставі того, що вказані ухвали та постанови прокурорів не відкривали стороні захисту під час 290-ї. Однак суд касаційної інстанції прийшов до висновку, що таке трактування суду першої інстанції та апеляційної інстанції є невірним. У зв'язку з чим? Я, з вашого дозволу, процитую рішення суду, що постанови прокурора та ухвали слідчого судді не можна оцінювати на допустимість чи недопустимість вказаних доказів, і такий висновок викладений в ухвалі Касаційного кримінального суду у справі 495 263/17. Тобто ми скоро вже прийдемо до того, що до суду будуть направлятися лише обвинувальні акти з проектами вироків у кожній із кримінальних справ. І суд на підставі цих доказів змушений буде приймати рішення на підставі таких от постанов Касаційного кримінального суду.